Перепровіряти самі себе будуть ті, хто наробили з точки зору президента якусь херню. Ну це ж смішно. А ну подивіться, ви правильно все зробили чи неправильно там зробили? Ну це ж виглядає настільки вже комічно. Це ж люди залишили ті ж самі, тільки вони помінялися між собою, умовно кажучи, місцями на певних посадах. І тепер вони самі себе будуть перепровіряти. І так, а пан Умєров, ви там все правильно зробили? Так, пане колишній прем'єр-міністр, я все правильно зробив.
Прем'єр-міністр.
Точно? Кажу, це точно. Ну це ж... Це от ми зараз стібемося, да, сміємося, але це ж, ну, це просто, ну, рівень маразму вже зашкалює, коли такі речі кажуть, і перепровірте саме себе, а що ви не розумієте, що ви до того робили, і у вас нема контролю за тим, які рішення ви приймали і які документи ви підписували?
Ну, дивіться, ну, знову ж таки, оці переставляння, скажімо, в уряді, які відбулися. Так, я от так собі розумію, коли уряд змінюється, змінюється і обличчя, змінюються ті фахівці, і разом з ними йдуть і заступники, йдуть, можливо, і частина персоналу, який там працював в тих чи інших міністерствах. Все ж залишається те саме. Нічого не змінюється, фактично. Так.
Це з вашої точки зору, пане Олександре. А з точки зору рядового громадянина України, ну як же ж, вони зреагували, вони поміняли, вони борються з корупцією, вони сприймають же ж процес і свято вірять, що там щось зміниться. Вони свято вірять в зелений екран телевізора і, знаєте, боротьба, як там, крок на місці також рух, а торможення також рух, гальмування. Тому безпосередньо от, певна спільнота сприймає, що щось там змінюється. Тому реально достатньо печальна ситуація, така от сумна. Яким чином вона далі вирішиться, головне, аби не було гірше. Хоча ми ще місяць назад думали, що гірше вже не може бути. Але бачите, ми думали, що вже дно, але все ж таки знизу системно стукають і відкриваємо там ще гірше.
До речі, стосовно цієї мегаугоди, а що це таке? Як це буде працювати? Як воно має працювати? Ця мегаугода?
Ну, послухайте, мегаугоди – це ні про що робочі моменти, які підносяться на рівні документів, так і до того всі завжди, що обговорює ви нам, ви нам. Це ж завжди так було. Це перше. Друге, мегаугоди – це те, що кажуть наші керівники. А ми ж не почули про цю мегаугоду американців ані слова. Тому навіть ті мегаугоди, які ми підписували, що стосуються корисних копалин, скажіть, вони були ратифіковані американським парламентом? Ви чули щось про це?
Так не тільки американським парламентом.
Тому
Давайте згадаємо ці 28 чи 30 угод, які були підписані в минулому році, весь рік займалися угодами підписання.
і українським також. Процес заради процесу, не більше ніж. І люди кажуть, ну рух же є, все ж класно. На жаль, так.
Ну, до речі, соціологи ось нещодавно опублікували статистику цікаву, Gradus Research, провели опитування настроїв українців. 52% вважають свій дохід недостатнім, 33% катастрофічно недостатнім, 12% все супер у них. 50% бізнесменів дохід вважають недостатнім, незадоволених системою чи задоволені системою правозахисту, 48% незадоволені системою правозахисту в країні, 19% так. Цікаво, що це за люди, ці 12%, які задоволені своїм доходом і системою правозахисту.
Гарне опитування. Я ж не знаю, яку кількість і який прошарок людей приймало участь в цьому опитуванні, тому я не буду коментувати, що воно там ще казали. А з точки зору власного спостереження, а чому ніхто не сприймає рівень безпосередньо тої інфляції, яка існує вже за останні 6 років? А чому ніхто не порівнює спроможність, купівельну спроможність гривні, що стосується навіть просто там того ж курсу, того ж самого борщу, що можна було купити для приготування борщу 6 років назад, і що скільки зараз треба грошей, а скільки ще чого треба платити наразі. А може згадаємо, які цінові розцінки піднялися на газ, піднялися на воду, на електрику, а звідки, яким чином з'явилися нові тарифи, що стосуються транспортування газу, і яким чином обдирається населення, яким чином енергетичні компанії України під назвою ДТЕК все ближче і ближче прибираються до привласнення уже всього державного. І у нас, я не здивуюся, що там найближчий час буде приватизована наші енергетичні атомні електростанції. Такий варіант також можливий. Багато чого, що тихенечко робиться, потім ставиться по факту, а народ навіть в певних моментах не розуміє, що його в черговий раз облапошили і в черговий раз зробили ще більше і більше рабами певного прошарку олігархів, які керують Україною, прикриваючись такими гарними лозунгами.
Під час представлення нового уряду у Верховній Раді Володимир Зеленський мав перепалку з нардепом Гончаренком в питанні мобілізації і демобілізації. Зеленський сказав, що солдати повернуться після перемоги. Що тепер це означає? Як це розуміти? Як це сприйняли, мені цікаво, військові?
Ну, по-перше, ну, точно було не з точки зору Верховного Головнокомандувача вступати в полеміку з людиною, яка задає питання під час дій Верховної Ради. Раз. По-друге, складно казати, бо і Гончаренко, і Зеленський не служили в армії, тому їм краще мовчати. Два. Третє, те, що сказав Зеленський, так він чітко прочитав нарешті. Він прочитав закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, і прочитав статтю 11, де розписані обов'язки президента. Він просто процитував те, що прописано, і процитував, а що ж таке демобілізація. Він нового нічого не сказав. А якраз пан Гончаренко, який там починав розповідати, я не захищаю ні одного, ні другого. Один намагався спіймати хайп, умовно кажучи, на бажання захистити ті, хто на фронті, і коли ж воно буде все змінено. А другий безпосередньо бажав показати, що він Верховний головнокомандувач не більше, ніж він тут приймає рішення. Відповідальність рано чи пізно понесе один і другий за певну бездіяльність, що стосується обороноздатності країни. Тому на цьому все.
В будь-якому випадку, як ви зараз оцінюєте темпи мобілізації, чи задоволені військові, і от знову ж таки от той хайп, який зараз відбувається навколо от якихось окремих випадків бусифікації?
Ну, от коли хайп, коли розповідають на користь російської пропаганди, того саме Гончаренка, з чим він порівнює, я не буду цитувати, з чим він порівнює територіальні центри комплектування, тоді ж задам питання, а хто безпосередньо підтримував ці всі речі? Раз. І чому ж тоді той же саме пан Гончаренко не виступить і не задасть питання, шановні депутати, а як же ми так дико в штангу вдарили, що ми не розглянули законопроект, поданий президент, про оголошення стану війни? Два. Третє, а чому жодного разу народні депутати не спитали про звітовність певних міністрів, що стосується, в тому числі і прем'єр-міністра, що стосується виконання закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку? Чому народні депутати засунули язики в сраку, по-іншому не скажу, і мовчать, і грають в маніпуляційному просторі на користь нашого ворога, що стосується питання визначення слова мобілізація? Ми вже, мабуть, язики з вами стерли, нагадуючи, що мобілізація – це що? Переведення економіки України на функціонування в умовах особливого стану центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та військових частин на штати воєнного часу.
От штати, військової частини штату воєнного часу – це тільки 1/6 від того, що я перерахував. А де 5/6, які абсолютно не працюють, і чому народні депутати, які обрані народом і мусять захищати інтереси народу, чому вони не піднімають це питання? Бо скидати все на військових і що це їхня спроможність, добре. Чому прем'єр-міністр, який став міністром оборони, не виконує свої функціональні обов'язки довгий час протягом 5 років? Чим відповідно цього закону? Чому президент не виконував певні функціональні обов'язки, які прописані в цьому законі? Чому депутати ці питання не задають? А депутати гоняться за хайпом і розповісти, які вони круті, от вони там, знаєте, достатньо часто це стосується не тільки тих людей, які знаходяться в Верховній Раді. У нас багато людей, які приходять на певні збори, зібрання, засідання, і от піднімає дядечка якийсь чи тітонька якусь руку і задає питання. І їй навіть не цікаво, що ти будеш відповідати на це питання. Їй треба показати, що я ж йому задав питання, дивіться, який я крутий. І абсолютно їм начхати. То те саме стосується Верховної Ради. Достатньо часто оцей стьоп інформаційний стосується тільки показати, що я зміг задати питання, а реалізувати питання або виконати свої функціональні обов'язки, або спитати, чому інші не виконують, то вже інше питання.
Видання Financial Times пише статтю про те, що рейди проти українських діячів та кроки на користь лояльних осіб призвели до звинувачень, що Зеленський котиться до корупційного авторитаризму. Він використовує надзвичайні повноваження воєнного стану для усунення критиків, придушення лідерів громадянського суспільства та зміцнення контролю. Чи є вірогідність того, що це все саме так може статися? Що цьому може завадити, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, Європа ж чітко розуміє, що зараз твориться в нашій країні, і вони, знаєте, зараз на розтяжки. З однієї сторони, вони зацікавлені, щоб Україна як можна активніше стримувала Росію від бажання далі просуватися, в тому числі і на європейські країни, і вони будуть допомагати Україні. З іншого боку, проблема номер один, що є порушення демократії. На що вони більше будуть закривати очі? На просування росіян? Ні. А на певну демократичну, на порушення певних принципів демократії, що стосується авторитаризму з боку президента, ну, в певних моментах це менше ймовірно. Тому давайте трошки почекаємо. Реакція європейського суспільства буде не за горами, але все ж таки, ну, по-перше, зараз така менша активність, бо частина політиків Європи в відпустках, як правило, до 15 серпня це не буде підніматися. А що буде далі, то час покаже, але між тим, ще раз кажу, Європа буде обирати, боротися з демократією в Україні і чи боротися за спроможність України, незважаючи навіть на авторитаризм, боротися з Російською Федерацією. Я думаю, вони оберуть все ж таки спроможність України боротися з Російською Федерацією.
Росія і Україна мають провести новий раунд перемовин у Стамбулі. Про це заявив Володимир Зеленський. Чи варто очікувати якогось прориву? Що відбувається взагалі у нас на фронті? Чи є у нас певні сильні позиції перед перемовинами?
Дивіться, ви зразу задали в одному питанні декілька питань. І, по-перше, що стосується перемови, Зеленський сказав таке відчуття, що Зеленського буде слухати Путін.
Угу.
Ну, мусить сідати. Путін скаже: а ти хто? А чого? А з якої точки зору? Тому мусить сідати, це не значить, що вони сядуть. Ще раз скажу, намагатися сказати і здійснити – це абсолютно різні речі. Ну, а що стосується ситуації по фронту, то подивіться, як в інформаційному полі в певних моментах притихло. І абсолютно зараз уже про фронт ніхто не питає. Зараз, бачите, активна боротьба з певними правоохоронними органами з боку влади вийшла на перший план. І питання, що ж там на Куп'янському напрямку, що ж на Константинівському напрямку, що на Покровському, на Оріховському напрямку, просто взагалі що нема, не чутно і все тиша. І про певне просування росіян взагалі нічого. Бо не до того, не до війни, у нас тут внутрішня боротьба. Про що ви говорите? Тому ще день-два воно поборсається, а потім ми станемо свідками, що за цей час було втрачено не один, не два, не три населених пункти. Такий варіант, ну, в найближчі дні очікуйте. Ще раз скажу, що, на жаль, влада вміло маніпулює певними інформаційними посилами і відволікає увагу народу від реалій бездіяльності, що стосується проблем забезпечення з боку тилу, забезпечення фронту. Оце найбільша проблема. І коли ми бачимо, що те ж саме Міністерство освіти абсолютно не зацікавлене в навчанні студентів певним військовим навичкам, що Кацапня вже давно випустила підручник для навчання школярів по керівництву дронами, а у нас взагалі про це питання не стоїть. І нахрен тоді таке Міністерство освіти, яке не спроможне організувати процеси, найпростіше підготовка молоді до отримання військово-облікової спеціальності під час навчального процесу в школі і вищих навчальних закладах. Це зроблено? Ні. Це так. Відкрити додаткових декілька кафедр на базах вищих навчальних закладів по підготовці спеціалістів зроблено? Ні. Це просто по одному безпосередньо міністерству. Досі на рівні держави абсолютно не вирішене питання, що стосується володіння зброєю в масштабах всієї держави народом, що кожен громадянин, який пройшов підготовку, отримав за рахунок держави зброю, зберігає її вдома, особливо що стосується прифронтових областей, і дозволяє їй активно її використовувати. Це зроблено? Ні. У нас навіть в інформаційному полі абсолютно не опрацьовує питання розуміння населенням пропаганди, протидії пропаганди, інформації, дезінформації. Ну, найпростіший приклад, коли під виглядом в телеграм-каналах, в телефонах активно використовуються меседжі, що росіяни заслали певну кількість певних там супер-супер спеціалістів по усуванню певних українців на території України. Причому спирається на організацію під назвою Служба безпеки України. Служба безпеки України каже, ну це взагалі ми про це ніколи на даному етапі не говорили і нікому такі меседжі не виправляли. Але інші силові структури їх бистренько розкидують, спираючись на те, чого не робили і що не казали. Тому оце чітко показує відсутність єдиної системи інформування населення, відсутність повністю питання інформаційної гігієни, що стосується ресурсів. Я вже не кажу, що певні телеграм-канали мусять бути давно бути закриті, придушені, особливо що стосується, коли ти дивишся потужні ролики ухилянтів, які радісно долають кордони, потім розповідають іншим, як це робити. Я не виправдовую владу абсолютно. У мене величезна кількість питань до влади, що стосується їхньої бездіяльності, непідготовки українського народу, відсутності підтримки українського народу, відсутності підтримки тих, хто тимчасово переміщені, відсутності чіткої організації взаємодії з тими, хто знаходиться за кордоном. Це взагалі проблема номер один. Але я чітко бачу бажання влади в інформаційному просторі контролювати питання можливих виборів на користь влади.